Олексій Чернишов, кум президентської сім'ї. Це, до речі кажучи, та сама ідея кумів при владі, проти якої ж так сильно плювався протягом всього передвиборчого процесу пан Зе. Під нього вигадують абсолютно нове Міністерство єдності, ну так, суто під посаду. І роблять це тоді, коли до нього вже назбиралося питання від антикорупційних органів. Ну а тепер він фігурант Мідасу. Нова регалія, так би мовити. <laughs> Ну, напевно, це ж не випадковість. Добре, далі. Тимур Міндіч. Людина, яка <laughs> може написати смс-ку президенту, і за хвилину той дзвонить міністру Галущенку. Після чого Міндіч ще й пояснює міністру, <laughs> як потрібно говорити <laughs> з главою держави. Ну це вже не просто корупція, це, скажімо, корупція, яка вважає себе владою. Далі йде ще <laughs> цікавіше. Ольга Стефанішина. Підозра <laughs> вона у тяжкому корупційному кримінальному правопорушенні. Боже, судиться у Вищому антикорупційному суді. І в цей час її призначають послом України в США. Підсудну. <laughs> Найважливіша дипломатична позиція. Ну і це теж, напевно, не збіг обставин, скажімо. Ну, можливо. І от після цього всього нам намагаються продати історію, що керівництво країни бореться з корупцією. Да? Реально?